Ой, Максиме, ти проходиш далі. З чим ми тебе вітаємо?
Я йду далі. Дякую.
Так, ми тебе вітаємо, але скажи, будь ласка, ти співав зі своїм другом, він став твоїм другом, то хвилювання було, було і за себе, і за друга, так?
Ні.
Тільки з- ні.
Ну, кожен за себе. Не те, що, ну, це ж хімічний процес, ти за себе все одно переживаєш. Е, я неправильно сказав. Ти переживаєш за те, щоб класно прозвучала наша пісня. Якщо він облажається, люди по той бік екрану не будуть розбирати, хто це зробив. Це, тому що це зробили двоє. Тому я переживав, щоб прозвучала наша пісня кльово. Ми дуже багато репетирували разом, е, коли і не тільки в мене були проблеми, щоб у Остапа все було добре, тому що важливо було, як прозвучить пісня. Не як я буду виглядати, чи як Остап. Отак.
Чи саме е, з Остапом е, ти хотів співати, або ти хотів з кимось іншим, щоб ви удвох пройшли далі?
Е, я хотів би з кимось іншим співати.
Мгм.
Так, я хотів би, щоб ми довше з ним були разом на цьому проєкті. Ну, тепер його не буде наступного разу. Ми, ну, от весь цей час, коли ми в павільйоні ходимо по п'ять годин, ти маєш з кимось спілкуватися, а коли з Остапом ми ржемо постійно, сміємося, жартуємо, співаємо разом. Ну, спілкуєшся, ніби людину знаєш років з десять. О, отак ми спілкуємося.
Слухай, ну ти можеш його запрошувати на наступний свій етап, щоб він вболівав за тебе. До речі, Святослав акцентував увагу на тому моменті, що цю пісню принесли ви двоє.
Так.
Як було так от обрати ту пісню разом?
Ми з Остапом накидували пісні, які хотіли б співати. Ну, пісень п'ять накинув я, пісень п'ять накинув він. І саме цю пісню запропонував він. Я сказав «так!» І це була одна з тих пісень, які абсол... яка абсолютно підходила нам обом. Ну, хотіли співати її нам обом.
Скільки було у вас репетицій? Але так, от чесно.
З Остапом?
Так.
Три репетиції. Три репетиції.
І за три репетиції ви змогли так круто заспівати?
Три?
Ну, як бачите, як заспівали, то було три репетиції.
Ви то, мабуть, повні три дні сиділи, двадцять чотири години і співали.
Е, так, я не знаю, що то було на камеру, я не думаю, що ми круто заспівали, але то було три репетиції.
Ну, це ну, насправді круто, тому що все ж таки Святослав відзначив про те, що ви були як справжні артисти на сцені, ви з'єдналися з оркестром, хлопцями, які вам підігрували.
Дякую.
Ну і знаєш, ми теж пригадуємо твої сліпі прослуховування, як ми сиділи на цьому бекстейджі, говорили про твоїх неймовірних донечок. Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Ну, а тепер розповідай їхню реакцію на батька, як вони там кричали в телевізор, коли ти повернувся додому, що
Батька в голосі.
А коли я додому приїхав, ну вони кричали, що мене дуже люблять.
було? Так.
Вони визжали на всю хату, ну і обіймали мене. Коротше, це було суцільне сімейне щастя.
Це заради чого і треба бути, і жити.
Чи плануєш ти от... Так, а чи плануєш ти на нокаути з ним от приїхати, взяти їх в свою групу підтримки?
Е, розумієш, це залежить від школи і садочка.
Ага, ну відпустіть, вчителі.
От. Е, режим є <laughs> режим є
Так, ну...
Папа в голосі, відпустіть.
режим.
Так, так.
Тому знання в першу чергу. Це так просто старша, в них сьогодні там дистанційне, тому вона тут.
Угу.
Ти суворий батько?
Ні. Ні, я не суворий батько.
Ні, я не суворий батько.
Суворий, але навчання найважливіше.
Е, який Святослав Вакарчук в житті? От ми всі бачимо його на екрані, він такий врівноважений, мудрий. А який він в житті? Такий зараз каже, неврівноважений.
Для того, щоб Вакарчука оцінити, який він в житті, спочатку потрібно перестати до нього відноситись як до тієї людини, яку ти слухав в дитинстві і так далі. От після другої нашої зустрічі це все закінчилося, і ти вже з ним спілкуєшся просто як з досвідченим, дуже талановитим е, артистом. Він дуже швидкий, він, в нього настільки багато досвіду, що він, ти тільки встав, встигаєш вставляти якісь свої слова, е, там, якісь пропозиції з приводу пісні. Е, він дуже щирий, він трушний. Він в першу чергу музикант, а потім все інше. Тому з ним дуже просто, насправді.
Угу. Слухай, ну у тебе стільки емоцій класних, і ми не можемо з тобою не зіграти теж класну гру, яка є на нашому бекстейджі.
Так.
Це трішки зовсім інше, тобі просто потрібно буде обирати когось із тренерів. Знову ж таки, як на сліпих прослуховуваннях, знаєш, чотири крісла і потрібно обрати.
Так. Запросто.
Одного з них, так.
Так, кого із тренерів ти б взяв на безлюдний острів?
Угу.
От хто б тобі там готував їсти?
А, з цих чотирьох?
<laughs> Так.
Блін, навірно, Потапа. <laughs> Я, я...
<laughs> Готував їсти.
Обґрунтуй! <laughs>
Е, він, е, в нього почуття гумору є, буде весело. Е, з дівчиною буде... Ну, розумієш, я, я зразу подумав, це треба, треба бути мисливцями, щоб не пропасти там.
Так, так, так.
О, тому потрібний, е, по-любому чоловік потрібен. Але е, з е, Святославом вдвох може бути складно. От вдвох, якщо постійно. Та він такий парень-рубах, розумієш, тому це Потап.
Добре, ти казав про готувати, а ти вмієш готувати?
Так.
Кому б з тренерів ти приготував би борщ?
Святославу Вакарчуку.
З ким із тренерів ти б разом стрибнув з парашуту?
З Поляковою.
<laughs> Тут теж хочу обґрунтування цієї відповіді.
Так.
Ну, було б смішно, якби вона вижала, мені було б не страшно, я б ржав над нею і все.
Кричала, кричала в вухо.
Ти знаєш, просто Оля заакцентувала в одному із моментів виступу своїх учасників, що вона швидше за все не попаде до раю, <laughs> чи готовий ти з нею в, в такій ситуації попасти в інше місце.
Ну, коротше, я б з нею стрибнув.
<laughs> Це прекрасно.
Ще таке дуже цікаве питання. А до кого з тренерів ти пішов би на екскурсію додому?
А, до Полякової.
Чому?
Та в неї ж там ферма, в неї там кози, там ціла історія, та-та.
Сир! <laughs> І ось, ось, він знає, куди йти, правильно, молодець.
Так можна і поїсти.
І на завершення нашої розмови ще до тебе таке невеличке питаннячко, тому що на початку сліпих прослуховувань ти казав, що не бачиш ніяких конкурентів. Зараз ти вже когось побачив конкурентів?
Е, ну, розумієш, якщо серйозно, то кожен конкурент і ніхто не конкурент. Я завжди наголошую, акцентую увагу на тому, що, е, ну, як сказати, ну, є багато голосів, які потужніші, крутіші за голос Вакарчука, але він найсильніший як е, музикант в цій країні, тому що він е, неповторний. Тому от моя двозначна відповідь така. І всі конкуренти, і ніхто не конкурент.
Прекрасно.
Всі неповторні.
Ми тебе чекаємо в нокаутах, все в твоїх силах, тому постарайся. А зараз можеш просто сказати е, всім глядачам бекстейджу YouTube, щоб вболівали за тебе, щоб ставили коменти, лайки і було, було багато переглядів.
Друзі, вболівайте за мене, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі.
Так. Особливо коментуйте, щоб ми потім мали що тобі там, знаєш, каверзні коментарі читати.
Питання якісь <laughs> запитувати.
<laughs> Вітаємо тебе.
Так, тож до зустрічі, побачимось.
До зустрічі, дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Premium ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.